Доброго дня, жителі нашої територіальної громади та навколишніх сіл та міст. Я завідувач Ічнянського сектора Державної міграційної служби України в Чернігівській області Дубиновська Ярослава Леонідівна. Сьогодні хочу звернутися до громадян, які дивляться наше відеозвернення. До нашого підрозділу звертаються чимало мешканців в телефонному режимі та на консультації з приводу такого питання. Чи дійсні паспорти громадян України на час військового стану по закінченню строку їх дії, або ті паспорти громадян України у формі книжечки, які не вклеєно фото під час військового стану? Хочу вам наголосити, що на час військового стану ці документи дійсні тільки для засвідчення вашої особи. Тобто, якщо вас зупиняють якісь е, органи на блокпості, наприклад, поліція чи військові, і е, просять ваші документи для засвідчення вашої особи, то ви можете показати дані документи для того, щоб звірити зображення, тотожність особи для визначення даної людини. Для здійснення якихось юридичних е, дій, наприклад, укладання договорів чи в нотаріаті, то ці документи є недійсними та вони підлягають обміну. Тобто, якщо ваші документи закінчились, тобто ай ді-картка сплила строку дії, то вона підлягає обміну. Якщо на час військового стану паспорт-книжечка громадян е, зразка тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, то можна вклеїти по досягненню двадцяти п'яти — сорока п'ятирічного віку фото в цей документ. Це ті громадяни, яким виповнилось тільки на час військового стану, тобто з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року та за місяць до початку повномасштабного вторгнення, тобто починаючи рік народження тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий або тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий і по сьогоднішній день. Тобто ці, е, громадяни можуть звернутися на вклеювання фото. Ця послуга є безкоштовна, проводиться у п'ятиденний робочий термін.
Звертайтеся до нашого підрозділу. Ми знаходимося в приміщенні Ічнянської міської ради, площа Шевченка, один, перший поверх, кабінет номер вісім. Робочі дні у нас з вівторка по суботу з восьмої ранку до шістнадцятої години, без обідньої перерви. Також хочу ще е, вам е, наголосити на такому е, запитання, яке до нас е, найбільше на сьогоднішній день е, поступає в телефонному режимі. Чи можна отримати паспорт уже готовий, тобто ай ді-паспорт чи паспорт громадянина України для виїзду за кордон у іншому підрозділі? Тобто, якщо ви звернулися до Ічнянського сектору та оформили уже документи, і вони є виготовлені, і е, є на е, одержанні, знаходяться в нашому підрозділі, а громадянин знаходиться в іншій області чи навіть в нашій області, але проживає на сьогоднішній день в іншій е, територіальній одиниці, то ви можете звернутися до будь-якого підрозділу Державної міграційної служби, яка знаходиться найближче до вас, написати відповідну заяву на пересилання такого документу, і вам документ буде надіслано до того підрозділу, де ви напишете цю заяву, і ви зможете його там отримати. На час військового стану документи у підрозділі зберігаються згідно постанови два роки від дня їх виготовлення та до закінчення дії військового стану. Це теж запитання, яке на сьогоднішній день є найбільш актуальне. Тому, якщо хтось проживає на сьогоднішній день в Ічнянській територіальній громаді або Парафіївській, а паспорт знаходиться в іншому підрозділі, звертайтеся до нас, є така послуга. Навіть є послуга отримання документу за межами держави. Тобто на сьогоднішній день приходять такі заяви від громадян України, які під час військового стану були вимушені залишити домівки, виїхали в інші держави, то вони знаходяться, наприклад, в Німеччині, в Іспанії, в Польщі, в Чехії, звертаються до представниць Д П «Документа України», пишуть відповідні заяви, які нам надсилаються, і ці документи надсилаємо ми в ту країну, де знаходиться дана людина, і там отримує вже безпосередньо документи. Це є дуже зручно на сьогоднішній день, тому, щоб ви теж орієнтувалися в даному питанні, якщо комусь це цікаво, приходьте, будь ласка, консультуйтеся. два вісімнадцять шістдесят три – це наш номер телефону. Завжди відповідаємо на ваші дзвінки та чекаємо вас на оформлення. Рада буду бачити всіх відвідувачів. Дякуємо за увагу. До нових зустрічей!